Вітаю, мої друзі! Давно вже не бачилися. Я робив операцію, носа виправляв. І сьогодні ми трошки поговоримо про те, що в нас, які є в нас перспективи революції, яких немає. Я знімав декілька відео про спорт, яким я сильно захопився і далі буду захоплюватися. Моя думка так і залишається, що біологічні фактори грають дуже важливу роль в формуванні революції. Тому що ми походимо все-таки від мавп, в мавп є ієрархія, і вона так і зберігається. Наша ієрархія побудована згідно капіталістичного принципу. От хтось має підприємство, і відповідно він нагибає інших. Він виходить вверху ієрархії. Хтось має хорошу посаду, десь там в лікарні чи в училищі, і відповідно він інших під себе грібе. Скрізь у нас ідуть ієрархічні поділи. Коли ми говоримо про комуністичне суспільство, то ми говоримо про суспільство, в якому немає цієї ієрархії, в якому людина не повинна страдати від того, яким характером праці вона займається. Адже, ну, визнайте, що якщо ти займаєшся фізичним характером праці, то ставлення до тебе набагато гірше, ніж якщо ти займаєшся інтелектуальним характером праці. Тому що навіть до того самого плиточника чи там програміста, воно по-іншому ставлення відбувається. А якщо ти вже адміністрація, тобто всі розуміють, що адміністрація, ну, це як керівник якийсь великий, що вони самі собі призначають зарплату. Відповідно, чим знизу ти більше потягнув, тим зверху ти більше маєш. Особливо, якщо говорю так про середні прошарки. В середніх прошарках, наприклад, ти потягнув, ти якийсь там, ну, начальник, мер міста. Хоча мер міста це буде таке більш неправильне, я неправильну позицію вибрав, бо мер міста це вже найвищий ранг, просто такий титул невеликий. Ну, якийсь начальник департаменту. І чим більше ти наказав людей знизу, тим більше тебе є наверх в Київ, що передати. Чим більше тебе є, що в Київ передати, тим в Києві більше тебе цінять як цінного працівника. В бізнесі, де в тебе більше є продажі, там і менша собівартість, значить більше зазор, чим менша собівартість, більше продажі, там в тебе бізнес кращий і широкий має бути. Тобто теж від прибутку все залежить. Люди починають свої бізнеси, вони не можуть на податки заробити. І вони себе бізнесменами при цьому всьому вважають. Там можна подивитися, як ті, що з прома плачуться, що вони <clears throat> не можуть продати, бо пром їх уже має. І вони себе вважають капіталістами і підприємцями серйозними. Да. Розмічтались.
Ієрархія є. Вони всі раби, вони всі ходять під промом, скажімо так. В ієрархії ці мавпячій, там є адміністрація, це ті, хто керує цим промом. От в самому промі є ієрархія, там, де зверху сидить якийсь керівник, потім його замісники. Да? Після цих замісників сидять якісь начальники відділів, начальники відділів ще якісь є керівники, ось цих керівників якісь є програмісти, і оцей програміст визначає, маркетолог, програміст, економіст, яку долю тобі дати, скільки тобі заробити, щоб ти далі працював і виконував ту роботу, щоб це було економічно вигодно промові максимально. Ви розмічтались, що ви пригнете вище. Хто це все розуміє, той, як кажуть, і хоче боротися за владу, той до цього всього, як кажуть, менш, той не буде варитися в мілкій каші. Той не буде в малому болоті трастися. Да? Я це вже проходив. Не можна з маленького магазинчика стати олігархом. Не можна, розливаючи якийсь там чай, купити Порт-Сіті. Це у нас торговий центр. Такого немає. Беруть зразу пароходами, кораблями і тому подібне. Інша справа, що можна збудувати суспільство, в якому будуть цінувати всі види праці, в кожного буде квартира, машина, буде де жити, і будуть вирішені головні протиріччя. Яким головним протиріччям я вважаю на сьогоднішній день, це, звичайно, ось ці статеві війни. Тому що це здається, що це щось таке, що там воно не має масового характеру. Ми вже починаємо бачити, що воно має масовий характер, що кількість розводів дуже велика, да? Що очікування одні, а жизнь друга. Що от вона шукає чоловіка, який зможе обезпечувати їх обох. А таких зарплат, таких місць, ви розумієте, що якщо взяти тако рисувати цю піраміду, ця піраміда має конкретний рисунок. Конкретний рисунок. І от на кожну зарплату є конкретний відсоток, скільки людей буде отримувати таку зарплату, такого порядку. От дівушок, які мечтають, набагато більше, ніж чоловіків, які мають такі ресурси. Ну, так воно виходить. І оцей виск, він вже йде. Це одне з головних, кстати, противоріч, яких є. Але справжня революція, вона завжди відбувається від філософії.
Від голоду відбувається бунт. Це бабський бунт. Від того крику, що їм не вистачає мужиків, це просто бунт. Чоловічий бунт від того, що їм не вистачає просто на пожрати і накупити приставку, це просто бунт. Зараз з цим всім трошки затихло. Армія трошки все порішала, тому що, ну, не маєш де робити, йди і воюй. Куди ділися активісти, куди дівся пролетаріат? Ну, одна частина воює, а друга ховається від війни. І там відбуваються такі противоріччя. І ці всі противоріччя не можна схлістати просто під чимось, тако сказати, що давайте ми, хлопці, помиримося. Ні, це все робиться тільки за допомогою філософії. А філософія — це дуже складна річ. Чого я от зараз приведу, ну, приклад. Лежить якийсь камінь. І коли ми візьмемо фізика, скажемо, яка природня, ми його спитаємося, що буде з цим камнем з часом? От він буде, як фізик, казати, ну що, буде вітер дути, камінь буде будуватися і там за мільйон років зменшиться, там, зникне, пилинки з нього зайдуть, розтрощиться чи щось типа того. Просчитає все, все до мілочей просчитає. А тут гопа, приходить людина, бере цей камінь і замуровує в будинок. Чи робить з нього якусь скульптуру, чи ще щось робить. Тобто рішення людини, тут, бачите, фізиком, воно неприроднє. Воно неприроднє. Воно того неприроднє, тому що людина протистоїть природі. Так само і з політикою. Тобто природня для нас оця ієрархія, коли в цій ієрархії ми товчимося. Але ця ієрархія призводить до маси негативних наслідків. І основним негативним наслідком це є оце падіння народжуваності, зменшення кількості людей, війни, ядерні бомбардировки і тому подібне. Тому що конкуренція політична йде між різними олігархічними групами, і от вони стравлюють. Тобто мало того, що ми природньо не відновлюємося, тому що ми дійшли до такого порядку, коли <clears throat> нам не вистачає грошей на те, щоб відновлюватися. Це парадокс. Ми стали жити багатше, але грошей, щоб відновлюватися, нам не вистачає. Тому що хтось став ще багатше жити, якісь мільярдери стали жити. У тих яхтах, це ваші ненароджені діти лежать в тих яхтах, щоб ви розуміли. Ваші зруйновані сім'ї, ваша відсутність сексу в першу чергу. Тому що у нас зараз голод, коли там при першій пролетарській революції голод був на їжу, на житло, то зараз голод, він сексуальний. Він навіть не на почуття, ну, це по суті.